Виборах депутатів міської ради. Значить, <clears throat> результати виборів Тернопільського міського голови Тернопільська міська виборча комісія встановила протоколом про результати виборів, відповідно до якого загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидатів на посаду Тернопільського міського голови, становить 81 тисяча 275. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, а саме 48 тисяч 911, набрав Надал Сергій Віталійович. Значить, постановою Тернопільської міської виборчої комісії номер 75 від 29 жовтня 2015 року Тернопільська міська виборча комісія постановила визнати, що на місцевих виборах, що відбулися 25 жовтня 2015 року, міським головою міста Тернополя обраний Надал Сергій Віталійович. Значить, постановою номер 80 Тернопільської міської виборчої комісії від 3 листопада 2015 року Тернопільська міська виборча комісія постановила зареєструвати міським головою міста Тернополя Надала Сергія Віталійовича, обраного на місцевих виборах, що відбулися 25 жовтня 2015 року. Крім того, протоколом про результати виборів депутатів Тернопільської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі, складеним <clears throat> Тернопільською міською виборчою комісією, 5-відсотковий бар'єр, а також право у розподілі депутатських мандатів Тернопільської міської ради отримали наступні партії. Блок Петра Порошенка «Солідарність» 7 депутатів. Тернопільська міська організація політичної <clears throat> радикальної партії Олега Ляшка 3 депутати. Міська організація політичної партії Громадський рух «Народний контроль» 4 депутати. Тернопільська міська організація політичної партії Об'єднання «Самопоміч» 7 депутатів. Тернопільська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» 13 депутатів. Тернопільська міська організація політичної партії Громадянська позиція 4 депутати. І Тернопільська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 4 депутати.
<clears throat> Також цим протоколом визначено <clears throat> пофамільно, в алфавітному порядку, хто саме від міських організацій політичних партій обрані. Я зачитаю зараз їх, але просто ще повідомлю, що крім того, постановою номер 76 Тернопільська міська виборча комісія постановила вважати обраними на місцевих виборах, що відбулися 25 жовтня, депутатами Тернопільської міської ради наступних осіб, яких я зараз читаю, а постановою номер 81 від 6 листопада комісія.